Дай Боже! Тема відео структури. Структура або стракт в Golang – то визначений користувачем тип, який дозволяє групувати, комбінувати елементи різних типів в один тип. Думаю, то трохи абстрактно, якщо чесно. Йдемо до чогось більш реального. Якщо ви колись платили карткою в інтернеті, то ви зауважили, що для оплати вам треба передати декілька параметрів. Номер картки, дата закінчення картки, CVV-код, ваше ім'я, суму та здебільшого все. Один з варіантів, як ми можемо то зробити в коді, то створити багато змінних, які будуть тримати всі ці дані. До роботи. Створюємо першу змінну. Card number. Вписую туди номер карточки. Я просто знайшов в інтернеті першу ліпшу. Рекомендую вам сюди не вписувати свої реальні картки і дані. Далі створюємо змінну Card Expiration Date. Туди пишемо 20 липня 2031 року. Card CVV код най буде 230. Ну і Card Holder Name. Туди напишемо Іванко. Ну і на кінець, скільки ми хочемо заплатити. Називаємо змінну amount to pay, дорівнює і туди 100 гривень. Створюємо функцію pay. В аргументи передаємо ось ту всю інформацію. Card number int, card expiration string, card CVV int, card holder string, ну і, звісно, ще amount int. В тілі функції пишемо fmt.println, в дужках пишемо інформація по картці. Новий рядок, fmt.println, в дужках пишемо номер картки, кома і змінну card number. Щоб багато не говорити, виведіть в консоль кожну змінну і напишіть в неї змістовний комент, а я вас чекаю вже з готовим кодом. Провіримо, що ми вивели. Запускаємо програму, номер картки, термін дії, CVV-код, ім'я власника, ну і, звісно, кількість грошей, яку треба заплатити. Гарно. А тепер до структур. В програмуванні нам приходиться групувати речі, аби легше ними було керувати, як і в житті. Наприклад, кредитна картка. Вся інформація, яку нам треба мати, знаходиться на самій кредитній карточці. Ви взяли з собою кредитну картку і зайшли всю інформацію на ній. Ви, звісно, можете записати номер на листку, на іншому написати CVV-код і так далі. Ну, то ваш вибір. Я так не роблю, якщо чесно. Вйо. Створимо свою першу кредитну карточку. Зверху перед функцією пишемо type, вказуємо ім'я типу, credit card, пишемо слово struct і відкриваємо фігурні дужки. Всередині пишемо number int, expiration date string, CVV int і holder string.
Зробили. А зараз давайте поговоримо, що ми зробили. Ми створили свій власний тип з ім'ям Credit Card та типом struct. То скорочено від слова структура. Всередині структури ми написали поля, або англійською fields, які описують структуру. Так як в нашому випадку це кредитна карточка, то структура в полях записує властивості картки, а саме її номер, CVV, код і ім'я користувача. Я думаю, що ви вже зрозуміли, але я ще раз то проговорю, щоби точно. Кожне поле має ім'я, за яким ви можете до нього звертатися, і тип. Тип може бути будь-який, це може бути навіть інша структура чи slice, все, що хочете. Менше слів, а більше діла. Йдемо, проініціалізуємо нашу структуру. Для того пишемо credit card, ставимо фігурні дужки і всередині заповнюємо поля. Продублюємо дані зі змінних. Number, копіюю значення, expiration date є, CVV код є, holder name є. Додали. Далі по плану нам треба створити функцію Pay with credit card. Ну, типу, платимо з кредиткою. Туди передамо кредитку і суму грошей. Нам треба зробити її максимально схожою до того, що було в нас в попередньому варіанті. А знаєте, давайте просто скопіюємо тіло і вставимо. А тепер замість змінних, які світяться нам червоненькі, ми викличемо поля структури. Йдемо по порядку. Номер картки ми видаляємо і пишемо credit card. Ставимо крапку і пишемо назву поля. За допомогою крапочки ми можемо доступитись до поля структури. За тим самим принципом зробіть і для інших полів. Ну, а я вас чекаю з готовим кодом. Тепер вертаємося в main. Присвоюємо структуру змінну Іванко Credit Card. Ну і викликаємо нашу функцію Pay with Credit Card. І всередині передаємо кредитну картку Івана і amount. Запустили. Ви повинні побачити два однакових результати. Як не бачите, то його передивляйтесь, що пішло не так. А для тих, хто вийшло, люкс. Я хочу вам розказати ще декілька особливостей структур. Після того ускладнимо наш приклад. Зробимо щось прикольніше. Ну, мені здається, що воно точно прикольніше. Перша особливість. Не обов'язково писати назви полів. Ви можете просто писати значення в тому порядку, в якому у вас описані поля структури.
Зараз я просто видалю всі назви полів і через кому лишу значення. Запускаю без змін. Все працює і ніяких помилок. Але якщо написати значення не в тому порядку, давайте спробуємо змінити порядок полів. І бачите, редактор вже свариться, що там щось не підходить. Ну ми string хочемо запхати в int. Не пасує, вертаю назад. А також, якщо ви не називаєте полів, то вам потрібно ініціалізувати всі поля. Спробуємо видалити одне значення. Запускаємо. Термінал похожий на водія маршрутки, коли ти зайшов через задні двері і вже 30 секунд шукаєш гроші за дорогу. Окей. Ви можете не писати поля, і Go дає нам таку можливість. І я, правда, рекомендую завжди додавати назву полів. Я люблю, коли в код глянув, прочитав і все поняв. А якщо ви не пишете полів, то вам постійно треба ходити і співставляти порядок field ів в структурі з тим порядком, який у вас тут. Тотальний нелайк від мене. Тому вертаю всі поля на місце. Наступна особливість. Ви не мусите ініціалізовувати всі поля з самого початку. Деколи вам треба то зробити трохи пізніше. Для прикладу, видалимо ініціалізацію CVV-коду, а після того, як створимо структуру, в наступному рядку пишемо назву змінної, якій ми присвоїли структуру, ставимо крапку, CVV-код дорівнює і тепер присвоїмо нове значення. Ну, нове старе 230. Запустили без змін знову. Ну і останнє на нині. Але не менш важливе, якщо ви не ініціювали поле, то там буде значення за замовченням. Видаляємо ото присвоєння через крапочку і запускаємо. В першому випадку CVV-код дорівнює 0. Ну, бо в int а значення за замовченням 0. Good. Вертаю CVV-код, число 230 і йдемо робити щось складніше. Ситуація. Вам писали якісь злочинці і захотіли інформацію про всі ваші картки. Ви, як порядний добрий чоловік, вирішили їх надати, бо гроші вам не дуже ж потрібні. Почнемо з більшого і складнішого. Створимо ще раз такі самі змінні, які в нас були. Правда, назвемо так, щоб можна було зрозуміти. Іванко, Монобанк, Credit Card, Number і так далі, але вже без мене. В кінці не забудьте про функцію Pay.
Тепер таке саме, тільки для Приватбанку. І знову копіюємо всі дані і функцію Pay. Люкс. Багато коду, багато змінних, назви змінних ростуть, і насправді для робочої програми це дурниця, 10 лінійок коду. Ну, може, трохи більше. Але вже видно, що управляти цим прям, ну, тяжкувато. Ну, тяжкувато. Дуже легко спутати, дуже багато слів, щоб воно було хоч трохи зрозуміле. Вйо. Тепер йдемо групувати і зробимо то саме, тільки структурою. Створюємо новий тип, назвемо його wallet, типу гаманець. І ключове слово struct, фігурні дужки, і пишемо credit cards, і як тип вказуємо slice кредитних карток. Круто. Тепер йдемо в main, створюємо за таким самим принципом ще дві нові картки для Моно і Приватбанку. По схемі. Я вже маю то готове, а ви робіть. Люкс. Тепер ми створюємо wallet, і там, де credit card, створюємо slice і запихаємо туди наші картки. Приват, моно і просто кредитна картка. Створюємо змінну, в яку присвоїмо ту структуру MyWallet. Під всіма тими функціями створюємо функцію PayWithWallet. Туди передамо WWallet і amountInt. Пройдемося режим по кредитних картках в wallet. Для того пишемо for, нижня рисочка, card, дві крапки, дорівнює w.creditcards. Фігурні дужки і тіло циклу викликаємо функцію PayWithCards. І туди передаємо card і amount.
Запускаємо, порівнюємо, і так виглядає, ніби в нас однакові результати. Ось в чому сила структур. Ми змогли їх згрупувати, потім згруповану структуру призначили в slice і потім легко опрацювали. На жаль, точніше, на щастя, я не знаю шляху, як би то можна було зробити зі змінними. Але якщо хтось знає, то пишіть коментарі. Ми з радістю то почитаємо. З вами був завжди я, ваш Юрко, і до зустрічі. Ніхто не буде дивитися тоді.
Канада буде дивитися.
Любчик хіба та такий. Молодці, 50 коментарів.
Де Бодя?